Зібрались разом з дичанським лісництвом, з яким ми в давньому товаристві і співпраці, сповістили громаду, відгукнулось чи чимало людей, та гуртом рішили додати трохи кисню в легені нашого міста.
Проводимо висадку сіянців на Романівському урочищі. Проводиться у нас більше шістнадцяти гектар, де буде висаджено сто п'ятдесят тисяч сіянців дуба.
Наші теперішні е, непрості часи е, людям не вистачає е, спілкування, якоїсь емоційної підзарядки. Е, Тому разом із громадою вирішили провести отакий громадський е, захід, поспілкуватися, разом попрацювати, е, пробалакати якісь загальні питання, е, подекуди важкі питання.
Дуже приємно, коли багато людей відгукуються на наші виклики про допомогу в посадці сіянців. І буде приємно надалі потім приїжджати і дивитися, як наші руки принесли пользу <laughs> в нашу країну.